Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. З побажанням доброго здоров'я, гарного настрою вас вітає чоловічий клуб, гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ми сьогодні е, намагаємося створити вам гарний настрій разом з рестораном «Шашличний двір», от, який розташований у Житомирі, е, Майдан Польовий, шість. От, ви що, до цих пір не бували в, в ресторані «Шашличний двір»? Заходьте, ми вас тут чекаємо. От, ну, я ж говорив, що про створення настрою ми сьогодні турбуємось, і тому розпочинаємо прямо створювати вам настрій. А почну я з того, як мужик приходить додому і каже до дружини: так, що там сьогодні на обід? Вона каже, сьогодні в нас розгрузочний день. Він тоді виймає пляшку горілки, гуль-гуль-гуль-гуль-гуль, а в мене загрузочний.
Ти кажеш, що хто не був, а я вчора був. І дивлюся, <laughs> ну а як же?
Вездесущий.
І, і, і дивлюсь, за сусіднім столиком сидить пара, і вона каже: дорогой, коли ми поженимося, в нас буде троє дітей. Він каже: а откуда ти знаєш? А вони зараз живуть у моєї мами.
А это потрясающий диалог, который в троллейбусе я слышал. Один говорит второму приятелю, говорит: представляешь, когда ко мне пришла большая настоящая любовь, мне так повезло, так повезло. В чем? Жены не было дома.
А я влаштувався на завод працювати і в перший день попав у лікарню.
Е, як це, діду?
Ну як, я в цехі влаштувався слюсарем і кричу: "Саньок, кинь ключ на двадцять сім".
Ну і що?
А там у цеху двадцять один Саньок.
Це суші-ресторан. Компанія сидить, приносять їй замовлення їхнє, от вони, значить, сидять тихо так, двадцять хвилин паличками стукають, стукають, і раптом крик душі. Блін, я не наївся, я стомився.
Після того, як чоловік з жінкою посиділи в шашличному дворі, в ресторані «Шашличний двір», чоловік їй дарує шубу. Вона каже: милий, ну це ж кролик, мені буде холодно. Мила, кролик в цій шубі всю жизнь ходив і не змерз.
Звонок по телефону от э, секретарши врача, говорит, это Иванов, Иванов. Вы знаете, счет, который мы вам послали за лечение, вернулся неоплаченным. Да? Тогда передайте доктору, что рек- радикулит, который он мне обещал вылечить, вернулся невылеченным.
Онук приходить до бабулі, приносить квіти, каже: з днем народження тебе, бабулю. Вона каже: Боже, які гарні квіти. Каже, точно такі, каже, у мене в садочку ростуть. Росли, бабуля, росли. Каже.
Ну що ж, дійсно, цей ресторан, от «Шашличний двір», він тільки недавно відкрився, і ми вперше тут, правда, ну, Шкарупа вже відмітився вчора, от, а ми вперше, ми йдемо знайомитися самі, і вас знайомимо з ним. Пішли з нами.
Я тимчасово влаштувався працювати в ресторані «Шашличний двір», <laughs> бачите, ось оцим гардеробщиком. Да? Тимчасово, на двадцять п'ять хвилин, скільки триває наша передача, скільки я буду гардеробщиком тут. А чому я тут е, опинився? Тому що я буду брати з хлопців побрехенечки за вхід до ресторану і давати, давати їм номерки. От номерок дев'ятнадцятий, це в нас буде Олександр Шкарупа. Заходь!
Заходжу. Зараз дуже популярна тема футбола і новості спорту. Класну команду італьянську «Рома» недавно викупив український олігарх Владимир Конопля. Зразу після сделки помінялось названня команди. Тепер вона називається не Рома, а Вова.
Так, активні, активніше, активніше. Номерок заберіть, номерок заберіть. Так, а ваш, ваш номерок ось е, е, дев'яносто вісім.
восемьдесят шесть.
Ага, хоч вісімдесят шість, хоч дев'яносто вісім. Кажи, кажи.
Приходит, приходит мужчина к гадалке и говорит: вы знаете, мне кажется, мне жена изменяет. Ай, бриллиантовый мой, как можно изменять такому красавцу? Говорит, вы знаете, вчера прихожу домой с работы, жены нет, а на соседнем балконе сосед в трусах курит. Ну и что? Так он в ее трусах курит.
Так, не забирайте, не забирайте, не забирайте. Так, у тебе номер дев'яносто сім, Саша, так.
Жена мужа спрашивает: муж, ты где так долго был? Где, где, где был? С собакой гулял. Так у нас же нет собаки. А мы на улице познакомились.
Ну і двісті двадцятий номер.
двісті двадцятий. Два куми прийшли сюди в е, шашличний двір і купили пляшку горілки. І виграли, акція така. Пачечку козацької розваги, горішки. Він каже: куме, диви, тут ще й горішки. Ка, правильно, це щоб від білочки відкупитись, коли прийде.
Не забирайте, не забивайте номерки. Так, двісті двадцять шість твій номерок.
Так, е, дві жіночки. Одна каже: Раєчка, за кого ж мені, каже, вийти заміж? Кого мені ощасливити? Ну, каже, Моню чи Льову? За Льову, каже, виходь. А Моня? А Моню ти тим самим ощасливиш. Каже.
Так, зараз, зараз я, у мене номерок є особистий, от, сімдесят сім. Моя цифра улюблена сімдесят сім. Сім, сімерочки. Зараз я розповідаю побрехенечку. Ну, коли я в гардеробі стою, то один жебрак дзвонить до дверей і каже до господині: ви не можете мені пришити гудзика до пальта? Так, а чому ні? Заходь. Він подає гудзика, каже, а де пальто? Каже, так у мене тільки гудзик, я думаю, що ви до свого пальта пришиєте гудзика. Так, оце мій сімдесят сьомий.
Здравствуйте! Я вам хочу сказати, що багато хорошого взяли студенти у викладача, професора, народного артиста Гриші Теревенько.
Здравствуйте, діду. Ага.
Значить, три кожаних куртки, два магнітофона, один телевізор і деталі від велосипеда.
О, <laughs> спасибі вам, діду. Ну, нате вам номерок, двісті двадцять четвертий ваш номер. Зах... А ну тепер Ну, дивіться, фокус. Опа, під, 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 під.
Не, не, не треба, він там, він там курточки складає.
І що то там Юрко робить? А ну, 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 піднім.
Він курточки складає.
Курточки складає у сумку, в сумку. От двісті двадцять четвертий номер, розумієте? Отут в ресторані е, «Шашличний двір», в головній залі, тут дві зали, велика зала, то в великій залі до трьохсот чоловік можна відсвяткувати якісь урочистості, а ви двісті двадцять четвертий.
Ага, ага. Прекрасно. А я?
Все. А ти двісті двадцять чотири А.
<laughs> Дякую.
Ми театральні діячі, нас місце за баром.
За баром.
А за баром в ресторані «Шашличний двір». От, ну, що я повинен вам сказати, що от цей ресторан, він є символом дружби українського і вірменського народів. Тому що тут, от в цьому ресторані, ви можете скуштувати кавказьку, вірменську кухню і українську кухню. І, до речі, знаєте, що цікаво? Тут, от в наявності, зараз ви можете собі замовити десять видів шашликів. десять на.
Та ти що?
Так, от, а то що, от тобі та ти що. Заходьте, діду, сюди, і тоді буде та ти що. Ось так. Ну, звичайно, я говорив, що ось цій залі, де розташований цей бар, тут можна, можна провести весілля, можна провести ювілеї, корпоративні вечори, новорічні свята, різні свята і дитячі свята. До трьохсот чоловік в цій залі, затишній, красиво оздобленій залі можна провести. І тут можна розповідати побрехеньки.
Да, да, да. Зустрічаються двоє друзів, один каже: ой, як я класно вчора в ресторані «Шашличний двор» посидів. Ой, як ми хорошо провели время. А другий питає, багато вас було? Та ні, як завжди, я і водка.
А у нас у ляльковому театрі директор провів лялькового слона як живого. От, і записав, що він здох, цей слон, і цілу зиму отримував на нього питання.
А, а, а діду, а твій директор не директор Київського зоопарку. Там угрохали найбільшого слона в Європі. От. Так, ну що ж, оце е, любий, Люба, любий, Люба. Це приходить е, додому мужик, сів їсти, каже: Люба, а чого в борщі риба плаває? Любий, це не риба, а уха. Люба, а чому в усі капуста плаває? Любий, тобі не вгодиш.
Продовжуючи тему слонів, ну може не так. В общем, решив бомж по...
Слонів, биків.
<laughs> Решив бомж повіситися в туалеті. Заходить, петлю зробив, табурет підставив, став на табурет, петлю одів, дивиться, бичок лежить. Ну, думаю, а, перед смертю треба покурити. Встав, взяв цей бичок, перекурив, опять стає на табурет, петлю на шею, дивиться, бутилка стоїть в углу недопита, водки. Він підходить, взяв цю водку, випив, опять стає на стульчик, тільки петлю одів на шею. А тут така мисль прийшла в голову, а жизнь-то налажується, <laughs> на що мені вішаться?
Дід переїжджає таможню. От. Ну і таможенник зважує е, валізу його і дивиться, каже: о, діду, у вас тут більше, більше тридцяти семи кілограм.
Та ні, тут всього сімнадцять метрів сала.
Діду, тут може бути сімнадцять кілограм, але тут більше, ніж сімнадцять, тут тридцять сім кілограм.
А я вам кажу, що тут сімнадцять метрів сала.
Коли це не повірив, каже, давай вийдемо з поїзда, давай розгорнемо ваше сало, подивимось. Якщо воно дійсно сімнадцять метрів, то ми вам віддаємо його назад. Виходять на е, полустанок, розгортають сімнадцять метрів сала. Кажуть, діду, а як це ви оце сімнадцять метрів такого поросятка виростили?
Дуже просто. Берете поросятко, його ніжки саджаєте у відерце, відерце заливаєте цементом і кожного дня ставите мисочку на п'ятнадцять сантиметрів дальше.
Да. Ну, знаєте що, шановні, якщо ви прийдете до ресторану «Шашличний двір», то, звичайно, за баром тут вас зустрінуть не такі пики червоні, як оце ми. Тут симпатичні дівчатка зустрінуть вас, бармени. Ось так, заходьте. От у, у ресторані «Шашличний двір» відчуваєш себе, ну ніби де- десь на Канарах. Такий чудовий водограй, бачите, фонтанчик. І тут же ж, бачите, ось пальми, під пальмами. Правда, не по сезону ти під пальмами. Не жарко тобі? Жарко. Не жарко. Не жарко. А жарко, розповідай побрехеньку.
Вы знаете, я вот тут посидел, покушал, и вот мысль у меня такая возникла. Сижу и думаю, вот почему соус с грибами называется грибной соус, соус с чесноком называется чесночный соус, а соус с хреном просто называется соус с хреном.
Ви знаєте, чому е, називаються ці штучні нерівності на дорозі, називаються е, е, лежачими поліцейськими, а не лежачими даїшниками? А тому, що вони не беруть взяток.
А вы знаете, такой старый хороший анекдот, когда такой прикинутый, навороченный пришел с дамой в ресторан, подходит официант: что вы желаете? Нам бы что-нибудь такое экзотическое, суперэкзотическое. Он так подумал, говорит, а как насчет бешеной коровы, вымоченной в текиле? Он говорит, как-как? Ну ладно, не, не, она сама тебе закажет.
А, да. Ну, і...
Двое друзей э, сидят в ресторане «Шашлычный двор» и беседуют. Тут беседа подходит к концу, и один другого спрашивает: ну и что ты дальше будешь делать? «Эх, думаю, в запой иду. Да, там хорошо, там у меня тесть живет.
А тепер ми від ресторану «Шашличний двір» до школи повернемось. Мар'я Івановна говорить: Вовочка, от скільки буде, якщо я, я тобі принесу одну білочку дам, потім ще дві, потім ще три. Скільки буде білочок? Сім. Та ні, ну, ну сім. А ну якщо я тобі от принесу одне яблучко, потім дам ще два, потім ще три, скільки буде? Шість. Ну так яка різниця? Якщо я принесу тобі одну білочку, потім дві, потім ще три, скільки буде? Сім. Ну чому сім? Та тому, Мар'я Івановна, що в мене вже одна живе <laughs> білочка.
Теперь, продолжая тему школы, статистика школьная. Только у нас в школе наш школьник может выпить пол-литра водки специально для того, чтобы родители не унюхали, что он курил.
Ми тому перейшли на школу, до школи, тому що тут, тут можна і діткам, учням провести свято кінець навчального року, або ж взагалі випускний вечір дуже чудово тут провести. Да. У цьому ресторані «Шашличний двір» так облаштована зала, що можна не, не тільки гуртом щось відсвяткувати, а можна усамітнитися, усамітнитися зі своїм коханим чи своєю коханою, і отак під свічечки просидіти, чудово провести вечір. А ми під свічечки чудово побрехенечки, брешемо чудово.
Так. Брешемо. Оце е, жінка каже чоловіку в ресторані «Шашличний двір», каже, так, додому, каже, додому, ти вже напився. Він каже, та, ну можна, може ще п'ятдесят, каже, і все. Ну, каже, добре, п'ятдесят, тільки швидше. Він каже, зразу, раз, каже, два, три, чотири, каже, сорок дев'ять.
сорок дев'ять, сорок дев'ять п'ятдесят, да. Ну то жінка чоловіка каже, а то чоловік жінці каже, сваряться і каже, да коли б не мої гроші, то не було б ні цього будинку, ні машини, ні цієї кухні. Жена каже, та коли б не твої гроші, то тут би й мене б не було.
А тут два куми сидять в ресторані «Шашличний двір». Один каже: куме, дістала вона мене, все, вирішив вішатись. Намилив мотузку, став на стільчик, закинув мотузку на шию. І тут, куме, мені завадили. Хто завадив? Дід Мороз. Заходить і каже: ну, раз став на стільчик, то хоч віршика розкажи.
Це білявка. Купила автомашину, їде, летить по місту, якийсь ляск, бух, бам, щось машина там, бух, зупинилась, вона вискочила, подивилась під нижче, нічого ніде, знайшла таку круглу якусь таку кругляк, який знайшла, кинула в машину, поїхала до сервісу. Приходить, майстер подивився, подивився, каже, з вашою машиною нічого немає, а от цей, каже, люк металічний треба відвести на місце.
Отут часто проводяться випускні вечори, і оце випуск університету нашого, і декан підходить до випускника, каже, ну, Микола, що ти будеш робити після університету? Ну, каже, що, поїду на село, продовжу справу батька, а, стало буть, бухать будеш, каже.
А це в тюрмі сидять двоє, один каже: ти ким був там на свободі? Студентом. І як сюди попав, за що попав? Да пару з української мови прогуляв. Та ну, за це ж не саджають. Саджають. Я в той час, як пару гуляв, касу чистив.
А цю побрехенечку я, з вашого дозволу, хлопці, подарую нашому незмінному оператору Ігорю, Ігорю Грачу. От. Учителька каже, хлопчику, як тебе звати? Ігор. Це тебе на честь тата назвали? Ні, на честь Олімпійських ігор. <laughs> А чуєте, хлюпочить як фонтан? Ну. Фонтан, бачите, водограйчик у ресторані, у ресторані «Шашличний двір». От, до речі, я майже все розповів вам про цей ресторан, який недавно відкрився на Майдані Польовому шість у Житомирі. От, єдине не сказав, ви можете зателефонувати сюди, номер сорок шість сімдесят п'ятдесят сім. сорок шість сімдесят п'ятдесят сім, діду. Ось так.
Да-да-да.
Діду, дзвоніть і приходьте.
За... Запросила до себе дівчина Галя хлопця.
Приготувалася, помилася, зачесалася, е, наготувала галушків, борщу, там вареників, всього. Поставила на стіл пляшечку горілочки. Подивилась на себе в люстерко, подивилась, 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 подивилась.
І поставила ще дві пляшки горілочки.
А це теж по телефону запрошує, дзвонить дівчині і каже, давай швиденько приходь до мене. Вона каже, я не можу, мені треба ще, каже, помитися, підмалюватися, посуд на кухні помити. Каже, та ти можеш у мене помитися, намалюватися і посуд на кухні теж, до речі, помити.
Цей чудовий фонтанчик мені нагадав рибалочку, так приятненько.
Ой, не говори, не ятри душу.
А, да, да. То це сидить рибак на березі, ловить рибу, тут підходить до нього мужик, каже, ну що, клює? Він каже, та я, блін, за дерево ховаю, щоб риби мене не розірвали, коли я черв'яка насаджую на крючок.
<laughs> То таке. А це, е, значить, лікар хворому каже, ну ви скільки в день спите? Той каже, ну години три-чотири. Ой, це ж мало, мабуть. Мені достатньо, я ще вночі десять годин сплю. <laughs> Ну от, що, що ще я не розповів про ресторан «Шашличний двір»? Ну те, що тут жива музика до ваших послуг, будь ласка. І от ми, до речі, от на, нарешті приземлилися за столом, а то ходили, ходили кругами, за столом приземлилися. І ще одне. Тут, от що, ну, ну не да, за, от скоро відкриється літнік новий, на горі там літнік. І ми вже туди запрошені як почесні гості. От і вас з собою теж припрошуємо туди.
А, ну это значит такой анекдот. С- э, Компания сидит в в ресторане, и один говорит: пацаны, сейчас придет Димон, с кем он поздоровается из вас, тот лох, тот точно лох. Открывается дверь, и заходит Димон, подходит, говорит: пацаны, всем привет.
У меня такой очень добрый детский анекдот. Маленький мальчик на Новый год попросил у Дедушки Мороза: «Дедушка Мороз, хочу, чтобы у меня каждый день был день рождения». Через два месяца он состарился и умер.
А ти чув? І, і кажуть, Івана посадили. Та ти що? А я ж у дружини питав, каже, що до брата поїхала, обдурила. Та ні, не обдурила. Брат їй дійсно вже три роки в тюрмі сидить. О, це ми розташувались у маленькій залі в цьому ресторані, от, де може, де може відсвяткувати до шістдесяти-сімдесяти людей. Ось там за нами Лукаш і Мавка, бачите, з лісової пісні Лесі Українки, нашої поетеси-землячки. От, ну і ми тут такі, такі побрехенечки розповідаємо. Ну, я не знаю, будь-які.
Ой, ну, ем, телеведуча програми сімейної питає одруженого чоловіка. Каже, скажіть, а протигаз не заважає, каже, вашому інтимному життю? Він каже, аж ніяк. По-перше, дружина завжди мовчить. По-друге, я не бачу її обличчя. А по-третє, коли я клапан її перекриваю, вона хоч починає трохи рухатися.
Син в сльозах приходить до мами. Мама каже: сину, чого ти плачеш? Мамо, тато забивав цвяха в стінку і прибив себе по пальцю. Ну, а ти чого плачеш? А я засміявся.
Це обурений відвідувач в ресторані, обурений, говорить до офіціанта: хлопчино, я замовляв вам м'ясо під, під лимоном. Де м'ясо? Ну так он під лимоном. Ну, а тепер традиційно в нашій програмі е, фокус від городничого. А я тут буду присутній, щоб він не мухлював.
Да я не мухлюю. Я даже вот специально для этого фокуса сегодня приготовил всего четыре карты. Это четыре туза всех мастей. Итак, ну, в принципе, пока что колоду нам не надо будет. Я покажу, что у меня есть действительно туз бубновый, туз хрестовый, туз пиковый и туз червовый. То есть все четыре туза всех мастей. Ну, а теперь сам фокус. Эти тузы я выкладываю вот так вот в ряд. Один, два, три и четыре. А теперь представьте себе, что вот эта колода — это многоэтажный дом. А тузы — это люди, которые живут в этом доме и которые просто решили покататься на лифте. Итак, первый туз сел на нижний этаж, но как только он нажал кнопку, он очень быстро и ловко перенесся на верхний этаж. Второй туз сел точно так же на верхний этаж. Опять же нажал кнопку, щелк, и он оказался на нижнем этаже. Все очень просто. Третий туз был вообще акробат, он где-то на среднем этаже залез вот так вот вниз головой в лифт, но получилось так, что он вновь оказался сразу же на верхнем этаже. Ну, а четвертый туз тоже был человек такой удивительный. Он залез в середину этого дома в лифт и просто-напросто взял и сам себя вывернул наизнанку примерно вот таким вот образом. Вот такой фокус.
Ну і чудово, чудово. І таки знову ж таки традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Зустрічаються дві подруги, і одна каже: "Ти знаєш, Маню, от я не вірю в любов з першого погляду". А каже: "А чому?" "Тому що я не знаю, яка в нього зарплата".
Ресторан «Шашличний двір», Майдан Польовий шість у Житомирі. Нас тут е, з кавказькою щедрістю, гостинністю зустрічають, от пригощають шашликами, люля-кебаб, о, не, с- а пари, а дух, ай, ай, запах. От, ну, ну що ж, швиденько побрехеньки розповідаємо.
Да. <laughs> Це така не, не до ресторана. В общем, психбольниця. <laughs> Главврач сидить, розгадує кросворд. Так, місто, де народився Наполеон. Місто, де народився Наполеон. Тут заходить пацієнт, він каже: "Слышь, придурок, ти де народився?" <laughs>
Это, знаете, такой диалог. Товарищ генерал, товарищ генерал, мне коробка на голову упала. А что в ней? Ничего. А в коробке?
Нарешті, нарешті ми розігруємо довго. У нас е, довгоочікуваний, значить, а, а, аукціон. Розігруємо довгоочікуваний лот.
Да, телефон дівчини, яка не контролює себе після бокалу пива.
Це значить дзвоник до дверей, і жінка в глазок заглядує, а там стоїть якийсь мужик. Говорить: ви хто? Я сантехнік. А чого так пізно? Так я на всеночную.
Галя з Левком е, заблудились в львівському лісі. Галя каже: Левко, ну вистріли, може хтось почує, прибіжить, вкаже дорогу. Левко вистрілив, ніхто не почув. Ка ну ще раз вистріли. Знову вистрілив, ніхто не почув. Ну ще раз вистріли. Не можу, Галю, стріли закінчились.
Сидят в ресторане шашлач... э, «Шашлычный двор» мама с сыном. Сын сидит, смотрит на это великолепие за столом, говорит: мам, ты знаешь, мне картошки не надо, дай мне лучше пустую тарелку, полную шашлыка.
Оце побрехенька, крик душі. Е, Жінка мене питає, каже: Сережа, каже, чого ти, каже, так погано їси? Ти ж, каже, казав, що ти зголоднів, як вовк. Я кажу: Люба, де ти бачила, щоб вовк їв моркву, буряк, капусту?
Шановні друзі, разом з рестораном «Шашличний двір», що недавно в Житомирі відкрився, е, побрехеньки, наша передача побували у вас в гостях. Ну, як відомо, кажуть, гості в двір, ра- радість у двір. Гості з двору, радість тільки збільшується. <laughs> То ми, ми на цьому прощаємося з вами. Приходьте до ресторану «Шашличний двір» і вмикайте телевізор і дивіться нашу програму. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.